Assassin's Creed Liberation з'явилася на платформі PS Vita ще у жовтні 2012 року, одночасно з релізом третьої частини асасинської серії. Нещодавно юбіки надумали підзаробити трохи додаткових грошенят і портували гру на ПК та консолі. Що з цього вийшло, ми зараз і спробуємо розібратися. Події гри відбуваються у другій половині 18 століття у Луїзіані. Головна героїня Авелін де Гранд-Пре, донька вельми заможнього французького купця та африканської рабині. Асасинкою вона стала завдяки збігу обставин і випадковому знайомству з представником братства. Сюжет гри веде Авелін тернистою дорогою помсти головному негіднику тамплієру за работоргівлю. Але, як і слід очікувати, не обійдеться історія чорношкірої асасинки без неочікуваних поворотів і цікавих зустрічей. Але це якщо ви до них дійдете, адже після веселої та яскравої Black Flag повернення до сеттингу Assassin's Creed 3 найімовірніше викличе у вас нудьгу. Ігролад Assassin's Creed Liberation мало чим відрізняється від попередніх ігор про асасинів, а відтак довго про нього розповідати сенсу немає. Героїня, як і усі асасини з попередніх ігор, спритно бігає дахами й деревами та жорстоко і граціозно вбиває ворогів. Із нововведень ігрового процесу можна відзначити хіба що можливість зміни образів. У певних місцях на мапі героїня може перевдягнутися, обравши один з трьох образів – леді, асасинка та рабиня. У образі леді Авелін не дуже маневрена. Що й зрозуміло, хто ж зможе лазити по будинках у такому вбранні? Зате чоловіки охоче ведуться на чари привабливої дами, і у цьому образі героїні доступна можливість приваблення уваги ніпів. І хоч під полами сукні й можна сховати чималий асасинський арсенал, у образі леді Авелін має доступ тільки до прихованих клинків та парасольки, що стріляє отруєними дротиками. Образ асасинки дозволяє сповна використовувати все спорядження вбивці і швидко пересуватися містом. Проте дівчисько, що бігає дахами, одразу привертає увагу, а тому рівень переслідування героїні в цьому образі зростає найшвидше. Ну а образ рабині потрібен Авелін хіба що для того, аби непоміченою перебувати у недоступних для людей іншого стану територіях. На жаль, гра не використовує повного потенціалу цього елементу ігроладу, адже перевтілюватися героїня повинна тоді, коли треба, а не тоді, коли заманеться. Шкода, адже дозволивши гравцеві самостійно обирати образ для кожної місії, розробники могли значно розширити варіативність геймплею. Купуючи Liberation, слід усвідомлювати, що вона є портом гри для кишенькового пристрою. Відтак, від графіки на ПК не слід очікувати багато. Звісно ж, розробники замінили усі текстурки на нові високороздільні. Та у порівнянні з Black Flag та третьою частиною світ гри є набагато менш насиченим. Об'єкти та текстури мають жахливу звичку промальовуватися прямо перед носом, а ніпи подекуди дратують неймовірно безглуздою поведінкою. Притаманні серії баги також нікуди не ділися. А тому не дивуйтеся, якщо не зможете з 10-ї спроби вбити довбаного крокодила.
Аби цей огляд не був неповним, нам слід було б згадати і про різні локації гри, і про типи місій, і про характери персонажів. Але робити цього ой як не хочеться. Якесь воно все ну зовсім не цікаве. Якщо релізом Liberation на PS Vita розробники ще могли намагатися привабити до серії нових гравців, то ПК-реліз цього порту розрахований тільки і виключно на фанатів серії, яких хлібом не годуй, а дай у костюмі асасина побігати. Якщо ви є таким гравцем, то безсумнівно Assassin's Creed Liberation подарує вам декілька приємних вечорів. Якщо ж ні, то нема вам чого часу марнувати. Краще біжіть у крамницю Steam по минулорічний Black Flag.